Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика SK Auto міста Києва. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатися на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нових відео. Погнали! Mercedes AMG GLS 400d 2020 року випуску, пробіг 137 тисяч кілометрів, вартість 69 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 2,9 дизельний двигун на 330 кінських сил. Витрати на 100 км 11,5 місто, 8 змішаний, 7 траса. Візуально в гарному стані, бачите, встановлені пороги. Євротонування, чорний шкіряний салон з повною комплектацією. Subaru Forester 2021 року випуску. Пробіг 54 тисячі кілометрів, вартість 23 200 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,5 бензиновий двигун на 184 кінських сили. Витрати на 100 км 9,5 місто, 8,5 змішаний, 7,5 траса. Візуально в гарному стані. Євротонування, комбінований салон, чорна шкіра та тканина, так стильно обшиті. Хороша комплектація. Subaru Outback 2019 року випуску. Пробіг 99 тисяч кілометрів, вартість 23 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,5 бензиновий двигун на 190 кінських сил. Витрати на 100 км 9,5 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані. Інформації про ДТП немає. Євротонування, коричневий шкіряний салон з чорними вставками, мультируль. Хороша комплектація.
Ще один Subaru Outback 2018 року, пробіг 157 тисяч кілометрів, вартість 18 тисяч доларів, повний привід, коробка автомат, 3,6 бензиновий двигун на 359 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 10 змішаний, 8 траса. Був ДТП, відновлений, євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація. Audi Q5 2012 року випуску, пробіг 137 тисяч кілометрів, вартість 13 800 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8,5 змішаний, 7,5 траса. Візуально в гарному стані. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з вставками алькантари. Mazda CX-5 2021 року випуску. Пробіг 72 тисячі кілометрів, вартість 19 тисяч доларів, коробка автомат, передній привід, 2,5 бензиновий двигун на 194 кінських сили. Витрати на 100 км 9,5 місто, 7,5 змішаний, 6 траса. Був ДТП, гарно відновлений. Одне ж, бачите, на пластмасі є подряпини, але це все виправляється. Євротонування, чорний шкіряний салон, сидіння зі вставками алькантари. Хороша комплектація.
Ще одна Mazda CX-5 2019 року випуску. Пробіг 67 тисяч кілометрів, вартість 20 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 194 кінських сили. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 7 траса. Був ДТП, гарно відновлений. Євротонування. Чорний шкіряний салон, також зі вставками Алькантара, мультируль з хорошою комплектацією. Mazda CX-5 2021 року, 52 тисячі кілометрів пробіг, вартість 22 тисячі доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 194 кінських сили. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 7 траса. Був ДТП, відновлений, візуально гарно виглядає. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, будете завжди в курсі виходу нових відео. Тому дякую за увагу. Далі буде.